Благословення Господнє на вас, того благодаттю чоловіколюбія, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Іоанна Златоустого, архієпископа Константина Града, святого славного пророка, Предтечі і Хрестителя Іоанна, що його храм собору звершуємо, і преподобного отця нашого Теодозія, що його пам'ять торжественно звершуємо, і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Святійшому Вселенському архієреєві Францискові, Папі Римському, сотвори, Господи, многая літа. Блаженнішому патріархові нашому Святославові сотвори, Господи, многая літа. Високопреосвященним митрополитам, Єпископам преосвященним, боголюбивим єпископам нашим, сотвори, Господи, многая літа. Всьому священичому і монашому чинові, всім парафіянам, прихожанам цієї церкви і боголюбивому нашому народові сотвори, Господи, многая літа.
Грамота Всечеснішому отцеві Іванові Колодію. Висловлюю вам сердечні слова вдячності за вашу ревність, посвячене і трудолюбиве служіння на Господній ниві для добра і Божої слави Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Дякую вам за сумлінне виконання покладених на вас душпастирських обов'язків та надаю вам право носити набедренник. Молюся, щоб Всевишній Господь дарував вам та вашій родині мир, здоров'я на довгі роки, винагородив своєю благодаттю для добра церкви та нашого українського народу. Благословення Господнє на вас, Ігор, митрополит Львівський, дано у Львові при архікафедральному соборі Святого Юрія дня 22 січня 2016 року Божого.
На посвячення церкви буде решта.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Високопреосвященніший наш дорогий митрополит Ігоре, ми сьогодні хочемо від щирого серця всіх нас, всіх священників нашої парафії, всіх мирян, парафіян, прихожан подякувати вам за те, що ви постійно тримаєте хрестовидно руки над нами. Коли Мойсей перемагав Амалика, він тримав хрестовидно руки, і тоді перемагало ізраїльське військо. Дякую вам, дорогий владико, що ви випрошуєте в Господа Бога благословення для нашої парафії. Коли ми мерзли в цій каплиці, коли ми мерзли в палаці, ви тримали хрестовидно руки і благословляли нас. Коли ми Від спеки стояли в палаці і молилися, будуючи храм, ви постійно тримали руки над нами, молячись. Коли ми валили, демонтували попередню каплицю, ви постійно молилися за нас. Навіть коли ми малювали цей напрестольний образ, ви своїм духовним батьківським благословенням супроводжували нас. В єпископському служінні є дуже поєднано дві цікавих речі, як говорить святитель Микола Сербський: земне і небесне. Через ту руку, яка благословляє, не лише діє Ігор, а діє Бог. Тому ми кожного разу, коли ми зустрічаємо владику, ми цілуємо руку, тому що через нього Бог діє. Дякую вам, дорогий владико, що через вас діє Бог так ефективно і ревно. Дякую вам, що ви за нас пам'ятаєте і молитеся. Дякую вам за те, що ви повірили. Направду, коли є віра і надія і любов, тоді легко жити, тоді легко страждати, тоді легко йти до святості. Божого вам благословення, миру в серці, всіх земних і небесних благословень, замість земного небесного, замість тлінного нетлінного, замість дочасного вічного, на многая і благая літа. Особливий спосіб хочу подякувати пані Пеллі Мелвін, президенту Universal Living Rosary Association з Америки, яка постійно допомагає і допомагала нам у будівництві нашого храму. Хочу подякувати пану Мету Вернеру, президенту американської організації «Цариця Неба, Посланиця світу», який допомагав нашій будівництві нашого храму. Особливий спосіб хочу подякувати пані Шерил Раб з Вашингтону, штат Колумбія, за те, що вона, коли дізналася, що її пухлина не росте, що вона стає здоровою, пожертвувала гроші на будівництво нашого храму. Особливий спосіб хочу подякувати пану Джеку Шольцу, який дав гроші на будівництво нашого храму в наміренні того, щоб його діти не були наркоманами, а покаялися і жили святим праведним життям. Особливий